Ангел земный человек небесный, преподобный Антоний, прийди в земний жребе Твой, на гору Афонскую, хотя спасти душу Свою, от и мира Сего, вечерская похвало и наше утешение. И паки и к образу, Спасителеву, і и влете во уста, Его и там воскрыся. И...

Три сохрани, Господи, архімандріта, Отфея. Архімандрітом будете. Господи, сохрани, спаси і помилуй. Рей Батько, поправляйтеся, вся церква з вами. Спасибо Господи. І нині Христові.

Пасі Господі, дорогі братія і сестри, за підтримку нашої братії, які за Сомат Феєм, слава Богу, вже все, все нормалізується. От, просимо і далі, молитв за братію. Пасі Господі. Приклоняємося до іконочки. Радуйся, радуйся, радуйся наша, Погри нас о, от всякого о, зла, Где с ним твои помогут. Радуйся, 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 радуйся Зла ще твоїм города. Обіді ми по крові черниці, зріши мою. Ми заходили, це наші ікони. Моя власна відомо піксання, іконами і як є час